Мої хороші, у цьому відео ми з вами поговоримо про те, як зробити своє життя цікавішим і не робити його прісним. Тут, скажімо так, я хочу піти двома шляхами, більш простим і більш складним. Дивіться, простий – це умовно, якщо у вас є всі ресурси, там гроші, бажання, час, то тут можу просто дати короткі рекомендації. Я гадаю, це відео більше підійде до, для тих людей, які е, обмежені в тих чи інших можливостях або, скажімо так, не в повній мірі усвідомлюють, що можна зробити при тих умовах, в яких вони перебувають. Ну, спрости, зрозуміло, що ви визначаєте просто реально безумні якісь цікаві цілі і просто потихеньку починаєте їх досягати. Це за умови працює, якщо у вас є компанія або немає компанії. Але все це можна знайти. В принципі, всюди можна все знайти, аби було бажання. З часом, звичайно, нам трошки складніше вже соціалізуватися і шукати зв'язки, але насправді це досить робити легко, навіть підтримуючи старі. Звичайно, якщо, якщо вони вам елементарно підходять. Загалом ви тоді берете все, що у вас є, всі грошики, там, всі можливості, і просто розписуєте собі конкретний покроковий план, що ви можете зробити, яку мікродію хоча б раз на тиждень ви можете зробити. Обов'язково. Плануйте, записуйте і е, заведіть собі щоденник на, скажімо так, на наступний тиждень, там, на наступний місяць. Плануйте собі чітко, що ви протягом місяця маєте зробити. І тоді підбирайте конкретні цілі, коли це можна зробити. Я так робила, коли відчула, що в моєму житті абсолютна рутина і реально нічого цікавого не відбувається. Далі шлях для тих, хто обмежений у певних ресурсах, часу немає, там грошей немає, компанії немає і тому подібне. В якийсь момент свого життя в мене так само було. Там в мене був, скажімо так, певний капітал, але він не такий, щоб прям зразу поїхати десь в конкретно десь відпочити, там за кордон чи навіть якесь велике місто. Тому що, скажімо так, щоб відпочити, це треба ходити у цікаві місця, а на цікаві місця теж треба гроші. Зараз я, звичайно, планую щонайменше дві такі поїздки раз на рік. Щонайменше. І це там на днів п'ять і більше. Але якщо, ну, не хочеться жити конкретно до двох поїздок, хочеться вже зараз щось цікавеньке отримати.
Що я робила? Перш за все, я придумала собі реально такі е, поінти, умовно, те, що я маю зробити, і те, що я б хотіла б зробити, і на що найменше там витрачаєш ресурсів. Це майстер-класи, це, до речі, ще по сезонам. Найлегше зробити весною і влітку. Перш за все, найцікавіше, що було, це елементарно сходити в якісь нові райони міста, якісь нові кафешки і тому подібне, дивлячись, де ви перебуваєте безпосередньо. Якщо ви живете у місті, то це набагато легше зробити. Якщо в маленькому місті, тут уже прийдеться імпровізувати з чимось своїм. А якщо це більш-менш велике місто, я ж кажу, ви шукайте тоді якісь приколюхи, якщо це весна, можна піти, якщо у вас є якийсь дендропарк, якщо у вас є там, я не знаю, умовно, якесь красиве місце, банально йдете на пікнік. Далі пробуйте новий вид спорту, пробуйте новий вид хобі, пробуйте щось нестандартне, на що, скажімо так, ви спочатку не звертали уваги, це будь-що, парфумотерапія і інше. Не знаю, можете сходити навіть до психолога, це теж свого роду, скажімо так, навіть одна маленька сесія, але, гадаю, ви багато чого можете дізнатися про себе. Далі, зрозумійте, які в хобі ви давно б хотіли б спробувати. Бо є люди, у яких є потреба в інтелектуальній вершині, скажімо так. Коли хочеться знати багато і всього, то їм ще простіше. Тут можна реально придумати конкретний список, те, чого можна вивчати, і таким чином якось доповнювати свою рутину. Але головніше, найголовніше правило взагалі в усій цій концепції – це між тим, щоб залишитися вдома і кудись сходити, нам треба обрати кудись сходити. Але найчастіше люди ще поділяються на кілька, скажімо так, груп. Є групи осіб, які люблять більше бути самі, і у них не сильно налагоджена комунікація, тобто, а ходити кудись хочеться хоча б вдвох. От я, напевно, з тих людей, я не люблю кудись ходити сама, я люблю хоч одна людинка, щоб зі мною пройшлась, мені вже веселіше. І є категорія, у якої навпаки багато там друзів, які реально там активні і можуть кудись позвати, кудись на якісь івенти і тому подібне. Тут, тут, звичайно, категорія, яку я зараз сказала, набагато простіше, тому що тут головне не вигоріти, і головне скомунікуватися так доречно, щоб не було, що у вас не вистачає ресурсів, а ви йдете туди. Тобто на щось доведеться, щось доведеться відкладати і якось доведеться вибудовувати комунікацію, щоб надалі з вами все ж таки так само підтримували зв'язок, а не було так, що вас постійно кличуть, ви не йдете і вас перестають кликати.
Ну це вже, знову ж таки, дивлячись, яка у вас дружба. Для людей, які самостійні і яким, ну, реально важко кудись ходити, це елементарно пробувати нарешті бути на самоті. Не боятися бути на самоті і взагалі пробувати щось нове і йти туди, куди страшно. Навіть сходити в ту кав'ярню. І пам'ятайте, що не треба шукати реально кращого моменту, щоб кудись сходити. Да, ви можете не любити ходити самі, але краще ви сходите і ви щось дізнаєтеся, ніж будете чекати, поки з вами реально хтось сходить. Я вам так скажу, бувають різні люди, навіть партнери, вони не цей, скажімо так, їм це не підходить. І все. Тобто берете і йдете просто самі, або, скажімо так, ваше невдоволення життям буде зростати, а людина може не змінюватися. Ще раз пройдуся по місцях, куди можна сходити і чим можна зайнятися. Якщо ви інтелектуал, є, тобто, теми, які можна вивчити. Це каліграфія, це, скажімо так, питання матерій, це там астрологія, це фізика, це метафізика, це, умовно, етикет, тобто щось таке, можна це повивчати. Якщо ви просто людина пригодницька, це елементарні прогулянки просто в різні частини міста пішки. Повірте, ви побачите набагато більше, ніж бачите, коли їдете в транспорті і тому подібне. Далі, якщо у вас там є транспорт, то взагалі все набагато легше, можна вибратися кудись просто на природу, почекати, що тут відбувається. Якщо ви ще між містами знаходитеся, можна, ну тобто, що можете дістатися до якогось іншого міста, пошукайте якісь місця історичні. Якщо ви, знову ж таки, любите походити по таким місцям, бо теж не кожна людина хоче. Наприклад, є дуже багато пабліків, де показують різні таємничі або покинуті місця України. Я обожнюю взагалі таким займатися, тому коли мене покликали колеги вже пройтися, так сказати, пішим походом, і повз ми проходили за закинутий цікавий лагерь, дитячий лагерь, так би мовити, і він був ще при комунізмі, так конкретно він розвертався, але його не так давно, десь років десять, він став повністю покинутим. І там просто неймовірні вітражі. Там я обожнюю вітражі, і я їх колекціоную, фотографії з кожних міст, де буваю. І там просто, ну, реально неймовірно красиво. Там великі зали і там реально цікава територія. От мені дуже сподобалось. Можна, тобто, робити таке. Якщо ви людина естетики і вам хочеться розвиватися, просто пробуйте нові кафешки, пробуйте нові фотозони, фотолокації, створюєте умовно свої карти бажань, можете створити якісь картки для гри, для друзів і тому подібне. Можете е, створювати якісь дівич-вечори, я обожнюю. От я як естет, я Навіть, скажімо так, нехай це буде невеличка вечірка, але я можу її зробити тематичною, просто придумати певні розваги. Так, у цьому році я покликала подруг на такий дівочий вечір в італійському стилі, в стилі карт Таро. Бо, як ви знаєте, Таро вони з Італії так то до нас прийшли. І дівчата вдягнулися, я їм зробила жеребкування, тобто кожна може вибрати три карти, точніше одну із трьох карт. І ця карта – це її сигнатура, те, як вона вдягнеться на цей вечір. Так само у нас було з коктейлями, і у нас були різні приколюхи конкретно по тематиці Таро. Так що, ось вам подаю ідеї. Я сподіваюся, ваше життя буде набагато наповненішим. Головне, плануйте, дивіться, що вам подобається, і дивіться те, що навколо вас, і на ваші можливості, як ви можете те чи інше здійснити. Але головне – запланувати.